Тортик вийшов просто дуже гарний, ароматний. Зараз пробувати будемо. Всім доброго дня! Приготуємо смачний печінковий тортик. Що я додаю в саме тісто? Значить, зараз я перемелю саму печіночку, цибулинку, зубчик часнику на м'ясорубку. Перемолола я печіночку, зубчик часника, головка цибулі. Тепер додала 4 яйця, 2 чайних ложки з горкою сіль, чайна ложка цукру, чорний мелений перець. Ну, це вже як ви любите. І додам зараз, це все розмішую. Додам тут в мене ще молочко. Борошна взяла 350 грам, подивимося, скільки піде. 4 столових ложки олії. Молока взяла 350 грам, буду бачити, скажу, скільки піде. Розмішала, воно вже пахне. І цибулька, і чесничок, і перчик, воно вже ароматне. Обов'язково тоді, коли буде жаритись і вже готові будуть бліни, буде дуже пахнути, буде ароматне. Не буде так, що тільки запах печінки. Тепер додам олійку, розмішаю, додам молочка трошки, розмішаю, от, борошна. І вже як замішаю, тоді вже скажу, скільки в мене піде. Ось я додала 500 грам молока, молоко в мене 3,5%. Зараз буду поступово сюди вводити борошно, розмішувати. Можете міксером, якщо зручніше, я виделкою, мені так добре. І робимо таку консистенцію, як рідкий кефірчик. Зараз я замішаю і скажу, скільки в мене пішло борошна. Так, пішло у мене всього 780 грам молока і 350 грам борошна. Ось таке воно в нас виходить. Якщо не любите, щоб були такі часточки, печіночки, ви можете пробити блендером. Все, тепер жаримо на якій сковорідці ви собі хочете, менший, більший. Головне, щоб не приставало. Я чуть-чуть капаю олійки перед тим, як жарити. Ну, мені тоді смак більше подобається. Ну, чуть-чуть, трошки. От, потихеньку, потихеньку. Поки жаряться блінчики, зараз зробимо майонез. Ну, хто не хоче робити, хай купляє. Яйце, чайна ложка солі без верха, пів чайної ложки цукру. І зараз буду додавати сюди, ну, скільки добавлю, зважу потім, скільки в мене піде, олійки на майонез. Потім наступні інгредієнти. Спочатку зараз з маслом будемо збивати. 260 грам олії і просто нажимаємо на кнопочку на блендері і збиваємо. Тримаємо внизу його.
Ось збили ми вже майонез наш. Тепер я додаю чайну ложку з горкою гірчиці і 1,5 столових ложки сок лимона. Ну, я роблю так, як мені подобається. Якщо ви любите солодше, трошки більше цукру додавайте. Якщо хочете не таке кисленьке, менше соку лимону. Тобто я зараз це все взіб'ю, зроблю однорідну масу і попробую. І чи хочу я ще солі, чи не хочу. Тобто буду доводити до смаку. Сіль, цукор, кислота буду доводити до смаку. Ось вже збили всі інгредієнти разом і виходить дуже гарненький, густенький майонез. Пережаримо трошки, таку притушимо морквочку, вона тако трошки обм'якла. А тоді кидаємо цибульку. Чому так? Тому що якщо спочатку цибульку, а потім моркву, то каротин, той вітамін А, що у нас у морквочці, він не виділиться в нас в жирок. А так у нас виходить, що це буде і корисніше, і буде краще, тому що буде жовтіше. Все, кидаємо цибульку. Я кинула цибульку, вже воно трошки в мене протушилося, і я додала водички трошки, щоб воно не жарилось в мене, а так воно тушиться, пасірується. Пережарили блінчики. Цибулька з морквочкою вже вистигли. Зараз я 3 зубчика чесничка видавлю сюди, перемішаю, буду мастити майонезом і викладати десь столову ложечку цієї нашої суміші. Любите, значить тоді більше пережарте моркву з цибулькою і кладіть. Не любите, <laughs> просто майонезом з чесничком перемащуйте, як вам смакує. Ось так от я беру вилочкою, розкладаю так зручніше. Неповна столова ложка, така, ну, більше половини, чи там столова ложка без верха майонез. Так само приблизно, так 3 рази на кінчик вилочки взяла цю нашу суміш морквочка з цибулькою. Я собі просто розділила пополам і так поділила. От, приблизно на порцію я собі знаю скільки. Пахне неймовірно. Робимо далі наш тортик. Готовий тортик. Перемащений. Я його поставила в морозилку десь, не знаю, хвилин на 30, напевно. Ну, краще, звісно, поставити на години 3 в холодильник. Але ж хочеться попробувати. Пахне так. Зараз будемо відрізати, будемо дивитися.
Він завтра буде ще краще, тому що він має схватитися, він ще тепленький. Він має постояти в холодильнику, застигнути. Воно має все там собі об'єднатись, поженитись. Смачно! Супер! Дуже смачно! Всім бажаю гарного вечора, гарного дня. І хай у вас все буде добре і смачного. Дуже класно вийшло.